Що ми тут робимо?
Не знаю.
Ось за що ми змагаємося, хлопці.
Що це?
Як ви, друзі, знаєте, прийшов час річної нагороди від Playtech за підтримки Intel. І маленька пташка мені підказала, що цього року Intel має доволі чудові нагороди, тож схрещуємо пальці. Адаме.
Хіба тут не має бути Еллі та Байрона?
Так, я забув їм сказати. Без зайвих балачок. Перша категорія. Найкращий менеджер. Нехай буду я, нехай буду я, о боже.
Хто ж це може бути, Роуене?
Так, о боже. Це я, Роуен, і я виграв $500 готівкою.
5 сотень? Ого!
До речі, приємно, коли тебе визнають. Дуже дякую, ціную. Наступна категорія. Найпривітніший менеджер. Гаразд, я в грі. А це я.
Ну, звісно.
Чорт забирай, ого. Двотижневий круїз за системою «Все включено» на Мальдіви. Чорт забирай! Ого, просто неймовірна нагорода.
Що? Ого!
Неймовірно. Ну а далі у нас найкраща зачіска. Кожен має шанс. Хоча впевнений, це вже вирішено. Тож, погляньмо. І це Адам. Молодець, ти виграв $50 готівкою. Дай прутня.
Так, дай прутня!
Дай прутня.
Так!
Чудово, друже, мої вітання, чудово.
Це якась хрінь. Це якась дай прутня, це якась хрінь.
Так, і наступна категорія. Найдотепніший співробітник.
Алена, це можеш бути ти.
Ну ж бо. Нехай буду я. Це я. І я щойно виграв комплект меблів. Комплект меблів. Не можу повірити.
Скільки це коштує?
Гадаю, це від Гарві Нормана, тож десь штук 5.
Так, я знаю, зазвичай вони від 5 до 10 штук. Збожеволіти можна.
І знову ж таки, бути визнаним найдотепнішим співробітником багато для мене значить. Я намагаюся, справді намагаюся тримати всіх бадьорими і приємно бути оціненим. Дякую, Intel. Працюючий найдовше. Подивимось. Нехай буду я, нехай буду я, нехай буду я. Це Алан.
Молодець! Дякую, друже.
Ти виграв iPhone X. Сівський кабель для зарядки. Непогано.
У мене Samsung.
Круто.
Вони не підходять один до одного.
Ось. Неймовірно, мої вітання.
Це круто.
Дякую.
І знаєш, що приємно, як для того, хто працює найдовше, отримати визнання того, що ти був, ну знаєш, присутній. Це добре.
А, гаразд, тож я отримав кабель, а ти набір меблів.
Ну, бляха, змирися з цим, курво. Так, хлопці. Ось і воно. Остання нагорода. І це найбільше продажів.
А ти їх порахував?
Нумо, о боже. Я нервуюся. Нехай буду я, нехай буду я. Боже мій. Це я. Ого.
Звісно, він.
О боже.
Що ти виграв, Роване?
Я щойно виграв нову модель X Tesla.
Що? Ого!
Не можу.
Що?
Ого! Знаю, я не можу повірити. Неймовірно. Чорт забирай. Ого! Ну, гадаю, це значить, що я виграв трофей. Ого, тобто, не знаю, що сказати, друзі, неймовірно. $500, новий набір меблів, подорож на Мальдіви, після чого нова модель X Tesla. Я хочу щиро подякувати Intel, дуже дякую вам, друзі, неймовірно. Дуже дякую, друзі. І до наступного року. Чудово, так, так. Ого. Так.
Найкраща зачіска. Так.